Новогодні костюми і що треба робити, щоб вийти замуж за принца. Недавно я читала пост, посвященный возникновению колготок. Колготки – це наше все. З них начинается жизнь у мальчиков, девочек. В детском саду мальчики от девочек отличаются тільки цветом колготок. Хоть раз у жизни всі надівали ті колготки полосками вперед і п'ятками доверху. Поки була мала, було в моїй житті невеличке развлечение. Я думала, що я не одна була така. Развлечение називалося батут. Утром мамою видавались чисті колготки, які, естественно, після стірки прямо не сідали, а всихали. Треба було зробити несколько попыток натягнути їх на себе. Ну, желательно не очень старатися при цьому. І починати тихенько скулить. Не знаю, як ваша мама, моя не дуже любила мій скульош. Якщо після третьої попитки і репліки мами десь із недр кухні «Наташа, ну быстро натягуй колготки і йди їж свою кашу», не прекращався мій скульош і я не появлялася на кухні, то влітала в комнату моя красива мама, вся в бігудях, і різким движенням, тримаючи колготки за резинку, втрушувала мене в ті колготки. Колготки долазили почти до шиї. В, ті, в те время всі вещи куплялись чогось на вирост. Ну, ви ж розумієте, що не влізти самостоятельно в колготки, які тобі долазять до шиї, це взагалі треба ще постаратися. Мама тоже вообще це понимала, но молчаливо соглашалась иногда гулять в мою игру, но часто цим нельзя було пользоваться. Ну, це все було вообще ліричне відступлення. Дальше автор поста про колготки вспомнив, що новогодні костюми були зайчиків із марлі. І я подумала, от про що. Мальчиків як вдівали на утренник? Як вдівали вас на утренник?
Колготки, шорти.
Зайчики, морячки були. Ну, іноді це, якщо сильно крутий, це ж був м, мушкетер.
Ну, медведь.
Ну, медведь, хорошо. Ну, а всі девочки через один і або Снежна королева.
Сніжинки. Ну, це круто вообще.
Це круто, ну, круто, принцеса, Снежна королева, сніжинки. В общем, разниця, понимаете, невелика, не по нарядам, не по ощущениям. З детства без розбору наділи корону, об'явили, що замуж треба теж за принца. А некоторым так і не об'яснили, що корону треба вообще снять після утренника.
А зачем?
І вона ходить всю жизнь з тою короною на голові. І удивляється, чого в неї нічого не складується в лічній житті. А що ж ложиться, як принців не виростила, а корону не зняла. А от пальму первенства і приз зрительських симпатій готова дати одній мікробандерівці п'ятирічного віку, яка прийшла до своєї мами і сказала: «Мама, я люблю Вадіка. Я хочу вийти замуж за принца, як мені тепер з Вадіка зробити принца?»
В общем, маленька мудра жіночка така. Ну от, про колготки ми вже всі вспомнили. І хорошо, що нам є, що вспомнити свого дитинства. У мене таких вот вообще вспоминів остався вагон і мала тележка, бо пам'ять маю хорошу. Помню себе з двох років. Ну, от я помню, як себе, як маленька жінка, помню, естественно, всі свої шмотки. У мене був страшенно красивий, жовтий, люрексовий платок в красні цвіти. Привіт, Советский Союз, його кутюр'є. Голубі ботинки, зелена вельветова курточка і моя сама большая гордость, біла курточка в телефонах. Ще в мене був дуже любимий байковий жовтенький халатик. Ну, про його нелепу смерть я якось вам позже розкажу. В школу ми ходили вже, якщо ну, от в садіку у нас були разноцвітні колготки, то в школу ми всі пішли в одинакових коричневих колготах. Про білі праздничні вообще мовчу. Наше государство, наверно, нам мстило як могло за те, що ми рождались. Колготки, які з утра еле насовувались, то до кінця другого уроку предательски розтягувались, сповзали гармошкою вниз, а на колінах образовувались пузирі. При ходьбі колготки підтягувались раз у п'ять минут, на більше їх не хватало, і це визивало неабияку нервність. Я оце тільки подумала, наша легка промишленість, знаєте, що називалась так? Я вам зараз розкажу, тому що ніхто над лекалами не заморочився, було дуже легко. Дуже хорошо помню картинку, як зимою з братом приходили з горки. На горку пускали мене тільки з братом, бо він безошибочно через два часа серед кучі дітлахів знаходив мене додому і притягував. Я сопротивлялася, один раз дуже впала і кричала, що не піду, бо ще рано всі діти сто п'ятдесят разів будуть з'їжджати з горки. Ну, він мене потяг за капюшон шуби додому. Мама чистила віником прямо в під'їзді, бо моя шуба превращалась в злепок льоду і снігу, витрушувала сніг з чобіт, іноді давала ремня в качестве профілактики, щоб, так сказати, не заболіла. Так от, коли ми роздівалися, всі вещи вивішувались сушитися на батарею в кухні, то отличить мої штани від штанів брата можна було тільки по розміру, бо все остальне було таке саме. Наші кутюр'є дуже полюбляли коричневий колір, навірно, щоб показати ми, що ми живемо в шоколаді. Коричневе було почти все: школьна форма, колготки, тухлі, теплі штани, перчатки, портфель і шуби з меха з натурального чебурашки. В общем, праздник у моїй житті наступив в шостому класі, мені подарили дві пари капронових колготок, білі і розові. Як я їх любила. Вони, понятне діло, рвалися, я їх зашивала і носила до тих пір, поки не стало понятно, що зашивати вже більше нема чого. І я сльозами на глазах розрішила їх викинути. А взамін мама я попросила їй сапоги на танкетки. На уговори і компроміси я ніяк не піддавалась, бить було безполезно, і мама здалась. І по першому снігу я в сапогах на десятисантиметровій танкетці прошкреблася в школу, як крейсер «Аврора» на зустріч революції. Хоча ні, я вспомнила, компроміс був. Я пообіцяла, що не буду красити очі жовтими тінями, бо вчителя пугаються. Тю, ну що пугатися? Може, дитина рождався художній талант, а ніхто не замітив і не направив в правильне русло.